Іноземна делегація на Київщині. У Білу Церкву завітав посол Республіки В'єтнам. Зацікавив поважного гостя завод компанії «Маревен Фуд Україна», адже саме до його будівництва залучили багатомільйонні в'єтнамські інвестиції.
Основной инвестор – это компания из Вьетнама и компания из Японии. Работаем и на благо Украины, и на благо нашим сотрудникам. Около 400 человек работает.
Завод з виробництва харчів швидкого приготування побудували 2011-го. Відтоді його постійно розвивають. Цього року, незважаючи на економічний спад України, вдалося досягти максимальних показників у виробництві і розширити експорт. Нині торговельну марку «Роллтон» постачають до 11 країн Європи та Азії.
Европейский Союз отменил пошлину для украинских товаров, да, и мы также пользуемся этим случаем, расширяем нашу деятельность, да, мы больше экспортируем в Европу.
Усі досягнення виробництва посол побачив на власні очі. Працівники провели екскурсію по потужностям підприємства, аби гість переконався, що інвестиції можуть ефективно працювати і в українських економічних реаліях.